І якщо ви переглядаєте це відео, я вже припускаю, що ви пройшли першу частину узагальнюючого уроку з теми натуральні числа, тому не гаємо часу і переходимо до другої частини. Нехай вам буде легко.
Ну а зараз ще раз пройдемось по темі додавання натуральних чисел, властивості додавання.
А в 14-му завданні нас просять обчислити зручним способом. Показую і розповідаю, якою логікою керуюсь я. Приклад А. Погляньте, число 47 закінчується цифрою 7. Число 53 закінчується цифрою 3. Я знаю, що 7 плюс 3 в сумі дадуть 10. Тому, як на мене, числа 47 і 53 треба додавати в першу чергу. Так буде зручніше. Я спочатку перепишу, в якому порядку я буду додавати. Отже, буду додавати 47 плюс 53, а вже потім додам 42. Дорівнює. Дивіться, 7 додати 3 буде 10, а 40 додати 50 буде 90. 10 плюс 90 буде 100. Та ще й плюс 42. Отже, буде 142. Ось так ми додавали 100 і лишилось 42, і всього 142. Далі, приклад Б. З самого початку кидається в очі. Це ось 64 і 16, вони стоять поруч. 64 закінчується цифрою 4, а 16 закінчується шестіркою. Я знаю, що в сумі вони мені дадуть 10, і додавати буде легше. Ось ця четвірка плюс 6 дадуть нам 10, і 60 плюс 10 буде 70, та ще й ті 10 буде 80. Ось ця сума дасть нам 80. І плюс 28 буде, запишемо так, 80 плюс 28 буде у нас 108. Зрозуміло? Далі. Останній приклад це. Бачимо, всюди в нас фігурують п'ятірки в кінці кожного числа. 75 закінчується п'ятіркою і 25 також. В сумі дадуть 10. 70 плюс, ось 70 плюс 20 буде скільки? 90 і 5 плюс 5 буде 10. 90 плюс 10 буде 100. Та ще й плюс ось ці 45. Всього 145. Я надіюсь, вам логіка зрозуміла, тому, дивлячись на приклад, ви маєте визначити для себе найлегший та найзручніший спосіб, як швидше додати. На цьому все, переходимо до наступного завдання. У 15-му завданні ми бачимо ось такий буквений вираз, і нам необхідно підставити значення конкретні А, Б, С і Д, і відповідно обчислити суму. Спочатку переписуємо цей вираз і підставляємо відразу конкретні значення.
Замість А 12432, замість С 31 368 плюс і інша пара чисел B плюс D. 17128 додати 9072 дорівнює. Що робимо далі? Додаємо в кожних дужках суму, а потім виконуємо все додавання. Пропоную додавати в стовпчик. Шукаємо суму з перших дужок. Друзі, не забуваємо, що ми маємо підписувати строго розряд під розрядом. Що я маю на увазі? Тисячі під тисячами, десятки під десятками, сотні під сотнями, щоб результат був правильним. Отже, додаємо. Тепер додаємо числа з других дужок, також в стовпчик. Додаємо результати. От і все. Всі значення ми підставили, дії виконали. Переходимо до наступного завдання. У 16-му завданні нас просять спростити ось цей вираз і знайти його значення при конкретному значенні А 306. Що означає спростити вираз? Це виконати всі можливі дії. У нашому випадку це буде додавання чисел 749 та 411. Якби тут ще було множення чи віднімання, і ми би змогли це обчислити, то нам потрібно його було би виконати оце все. Обчислити все, що тільки можливо, а вже в кінці підставити ось це значення А. Зрозуміло? Починаємо. Додамо 749 та 411, додаємо в стовпчик. І у нас залишилось ще ось це значення А. Дорівнює. За умовою А дорівнює 306. Отже, переписуємо наш вираз з врахуванням цього конкретного значення. Додаємо в стовпчик. Ну що, вираз ми спростили, значення А підставили. Переходимо до наступного прикладу. У 17-му завданні нас просять обчислити наступні вирази. Починаємо з А.
Я пропоную перевести все відразу в сантиметри. Пояснюю, чому. Тому що, наприклад, якщо окремо додати метри ось ці метри, все добре, 8 метрів плюс 3 буде 11 метрів. Але якщо ми 57 сантиметрів додамо 44 сантиметри, це у нас буде 101 сантиметр. Ну, а це знову, відповідно, ви цей 101 сантиметр маєте переводити в метри, щоб ви нічого не пропустили і не заплутались. Отже, переводимо 8 метрів у сантиметрах, це буде 8 помножити на 100, тому що в одному метрі 100 сантиметрів, і плюс ось ці 57 сантиметрів. Плюс 3 метри у сантиметрах – це 3 помножити на 100, і плюс ось ці 44 сантиметри. Дорівнює. Перемножаємо і все додаємо. Ось тут буде 800 плюс 57 плюс 300 і плюс 44. Дорівнює. Додаємо, як вам зручно, в стовпчик, щоб себе перевірити. 1201 сантиметр. Пам'ятаючи, що в одному метрі 100 сантиметрів, це буде 12 метрів і 1 сантиметр. Все, переходимо до прикладу Б. Тут вже ми маємо одиниці ваги. Пропоную перевести все в кілограми. 4 центнери у кілограмах – це 4 помножити на 100, адже в одному центнері 100 кілограмів. І плюс ось ці 70 кілограмів, плюс 12 помножити на 100 – це центнери у кілограмах, і плюс ось ці 35 кілограмів. Дорівнює. Перемножаємо, додаємо. Ось нам дає 400 плюс 70 плюс 1200 і плюс 35. Дорівнює. Перевірений спосіб, додаємо все в стовпчик. Отримали 1705 кілограмів, і якщо хочете перевести в центнери, пам'ятаючи, що в одному центнері у нас 100 кілограмів, це буде 17 центнер і 5 кілограм. Повертаємось до умови, перевіряємо, чи ми все зробили. Зробили все, спокійно переходимо до наступного завдання. І у нас знову задача. На трьох полицях разом 184 книжки. На першій і другій полицях разом 122 книги, а на другій і третій 127 книг. На якій полиці книжок найбільше? Я пропоную знайти, скільки книжок на кожній полиці, а потім і порівняємо розв'язання.
Умовно позначимо перша полиця, друга полиця і третя. Що ми знаємо про кожну з них? Ми знаємо, що на трьох полицях разом 184 книги. Відступаємо трохи, ставимо фігурну дужку, яка символізує сумування кількості на всіх трьох полицях, і пишемо 184 книги. На першій і другій полицях разом 122 книги. Ось так, 122. А на другій і третій 127 книг. 127 книг. На якій полиці книжок найбільше? Спочатку я пропоную знайти, скільки книг знаходиться на першій полиці. Для того, щоб знайти, скільки книг знаходиться на першій полиці, нам потрібно від загальної кількості книг на всіх трьох полицях відняти суму книг, які знаходяться на другій і третій полицях разом. Тобто 184 відняти 127. Дорівнює. Віднімаємо у стовпчик. Щойно ми вияснили, що на першій полиці знаходиться 57 книг. Зараз ми можемо легко знайти, скільки книг знаходиться на другій полиці, адже у нас сума книжок на першій і другій полиці 122 книги. Скільки на першій полиці ми вже знаємо. Віднімемо від 122 57 і ми узнаємо, скільки книжок на другій полиці. Ну і, звісно ж, дуже легко знайти кількість книжок на третій полиці. Нам відома сума книжок на першій і другій, і нам відома кількість книжок на всіх трьох полицях. Віднімемо від 184 122 і ми дізнаємось кількість книг на третій полиці. Можна було б цю дію і першою зробити. Тобто ви можете спочатку знайти кількість книжок або на першій полиці, або ж на другій полиці. Це вже на ваш вибір. Друзі, ну а тепер, як і при розв'язуванні будь-якої задачі, коли ми виконали всі дії, маємо повернутися до початкової умови і перевірити, чи все ми знайшли, чи відповіли на всі запитання. Нас запитувалось, на якій полиці книжок найбільше. Повертаємось до наших відповідей і шукаємо серед цих чисел найбільше. Тобто зараз ми маємо порівняти числа 65, 62 і 57. Як бачимо, на другій полиці найбільше книжок 65. Відповідь.
На другій полиці. На цьому все, рухаємось далі.
І остання тема, яку ми з вами повторимо, це є віднімання натуральних чисел і властивості віднімання.
У цьому завданні нас просять розв'язати рівняння. Ще хочу сказати вам про такий момент. Завдання може стояти по-різному, але означати одну і ту ж саму дію. Розв'язати рівняння – це те ж саме, якщо у завданні вас проситимуть знайти корені рівняння. Це одне і те ж, тому що, власне, розв'язати рівняння – це і означає знайти всі його корені. Тому, якщо побачите трішечки сформульоване по-іншому завдання, не лякайтесь. Починаємо з першого рівняння. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, перш за все, нам необхідно трішечки його спростити. Для цього просто опускаємо дужки. Нічого не міняємо, просто прибираємо дужки. Далі спрощуємо трохи вираз. Що це означає? Ну, наприклад, можемо виконати ось це віднімання. Х так і переписуємо плюс, а віднімання виконаємо поряд в стовпчик. 153 дорівнює 712. А тепер ми прийшли до простенького рівняння, такого типу ми вже розв'язували з вами раніше. У нас основна дія додавання. Як називаються компоненти при додаванні? Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Пишемо. Х, невідомий доданок, дорівнює від суми віднімаємо відомий доданок. Х дорівнює, віднімаємо в стовпчик. Отже, ми розв'язали перше рівняння, тобто знайшли його корінь. Х дорівнює 559. Переходимо до рівняння b. Логіка дій та ж сама. Спочатку спрощуємо максимально вираз і проводимо всі необхідні і можливі обрахунки. Опустимо дужки. Все переписуємо без змін, але просто без дужок. Тепер виконуємо ось це додавання. Ну тут все просто, 130 додати 80 буде 210. Інші члени рівняння записуємо без змін. От прийшли ми до простенького такого рівняння. Ми також вже розв'язували з вами подібні. Маємо дію основну віднімання. Як називаються компоненти при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо. Шукаємо невідомий від'ємник y дорівнює від зменшуваного віднімаємо різницю.
Y дорівнює. Віднімаємо в стовпчик. Y дорівнює 107. Щойно ми розв'язали друге рівняння і знайшли його корінь, який дорівнює 107. Переходимо до наступного завдання. А зараз маємо таку задачу. З одного поля зібрали 7 тисяч центнерів буряків, а з іншого на 320 центнерів менше. Скільки центнерів буряків зібрали з другого поля? Розв'язання. Починаємо з короткого запису. У нас є два поля, тому ось перше поле і ось друге. І запишемо все, що нам відомо з умови задачі. З одного зібрали 7 тисяч центнерів буряків. Нехай це буде перше поле. От і пишемо 7 тисяч центнер. А з другого на 320 центнер менше. Так і пишемо на 320 центнер менше, ніж на першому. Скільки центнерів буряків зібрали з другого поля? Ми з вами знаємо, що якщо стоїть в задачі умова на менше, ось на 320 центнерів менше, це автоматично означає дію віднімання. Для того, щоб дізнатися, наскільки якесь число менше від іншого, потрібно від більшого числа відняти менше і знайти власне різницю. Так і робимо. Пишемо друге поле дорівнює. Нам потрібно 7000 центнер відняти 320. Дорівнює 7000 відняти 320 – це дуже легко. Спочатку віднімаємо від 7300, буде 6700, а потім ще 20 і буде 7680 центнер. Відповідь 7680 центнер. Ще раз на секунду повернулись до умови задачі, подивились, яке нам питання було. Нас запитували, скільки центнерів буряків зібрали з другого поля. Відповідь ми знайшли і записали. Переходимо до наступного завдання. Знайти число, яке на 17 139 менше від 307 190. Тобто нам необхідно знайти різницю. Як і в попередній задачі фігурує умова менше на. Менше на. Розв'яжемо. Для того, щоб знайти різницю між цими двома числами, нам необхідно від більшого числа відняти менше. 307 190 віднімемо 17 139. Дорівнює стовпчик.
Все, ми знайшли різницю, на яку відрізняється число 17139 від числа 307 190. Наступне завдання. У 22-й останній задачі цього уроку говориться: сума трьох доданків становить 758 300. Перший і другий доданки відповідно дорівнюють 7365 і 304 147. Запитання: наскільки третій доданок більший за другий? З умови задачі ми бачимо, що нам дано два доданки, перший і другий. Щоб дізнатися, наскільки третій більший за другий, нам необхідно знайти третій доданок. З цього і почнемо розв'язання. Запишемо короткий запис. Перший доданок 7365. Другий доданок 304 147. Третій доданок поки невідомий. За умовою задачі нам дана сума всіх трьох доданків. Два із них ми знаємо. Щоб знайти третій доданок, нам необхідно від загальної суми відняти суму першого і другого доданків. І знайдемо третій. Давайте це зробимо. Третій доданок дорівнює від загальної суми трьох доданків 758 300 відняти суму двох відомих 7365 додати 304 147 дорівнює. Спочатку пропоную зробити ось цю дію в дужечках. Робимо це в стовпчик. Ну що ж, в дужках суму ми знайшли, тепер можемо віднімати. 758 300 відняти 311 512 дорівнює. Як здогадалися, стовпчик. Отже, третій доданок ми знайшли. Повертаємося до задачі, що у нас запитують. Наскільки третій доданок більший за другий? Фігурує наскільки, тобто між ними нам необхідно знайти різницю. Від більшого числа віднімаємо менше. Третій доданок у нас є, другий доданок є. Шукаємо їх різницю. Так і запишемо. Третій доданок мінус другий доданок дорівнює.
Отже, ми знайшли різницю між третім та другим доданком. Відповідь. Не забуваємо відповідь писати по суті. Якщо нас запитували, наскільки третій доданок більший за другий, ми так і маємо написати на 142 641. На цьому все.
Усім дякую за увагу. Бажаю легкої контрольної. Якщо є якісь запитання, повертайтеся до теоретичних уроків, там все детально є, або ж пишіть коментарі. Відповім.